А на Интере «Про життя». Невыдуманные истории реальных людей о жизни. А нас с вами я, Андрей Пальчевский. Добрый вечер. Эти кадры беспорядка возле Украинского дома в Киеве облетели все мировые агентства новостей. В результате столкновения пострадали двадцать семь бойцов-беркутовцев. Почти половина из них до сих пор в больнице. Прямо из-под Украинского дома в карете скорой помощи увезли подполковника ГАИ Юрия Лукиша. Очевидцы утверждают, на его ногу на микроавтобусе наехал народный депутат. Уже несколько дней в больнице Валентина Коробка. У нее сотрясение мозга. Участница митинга заявляет, ее толкнул тот самый подполковник милиции Юрий Лукиш.
Він схватив мене за ліву руку і з усієї сили е, кинув на е, бруківку.
Бойцы спецподразделения «Беркут» утверждают, вместо того, чтобы охранять общественный порядок, они сами стали объектом нападения и попали под удары палок и прицел газовых баллончиков. В студии «Про життя» мы пытаемся разобраться, за что пострадали бойцы, которые выполняли приказ не применять силу. И есть ли оправдание слезам жен, матерей и детей тех, кто попал на больничную койку после мирной акции. Тема сегодняшнего эфира «Приказано выжить». У нас в гостях сегодня родители тех бойцов «Беркута», которые находятся, пока находятся в больнице. Я хотел бы вам представить семью Колосовских и Татьяну Пархоменко. Расскажите, что случилось тогда? Что с вашим сыном? Где он?
Зараз він знаходиться в больниці,
Во-первых, кто он? Давайте, чтобы люди поняли. Где он служит?
в Беркуті працює.
Кем?
Просто працює в Беркуті. Ким він не розголошує нам, він дуже скритий.
І що трапилось тоді?
Ми були всі вдома, готувались до його дня народження. Йому подзвонили, і він поїхав.
А потім?
А потім подзвонив і сказав, що він лежить в лікарні.
І як він виглядає?
Нічого, трошечки вже йде на поправку.
Какой у него диагноз?
Ну, отравлення газом і побиття верхніх тканів голови.
А с вашим сыном?
Ох. Так же само знаходиться в госпіталі.
Наш син Колосовський Сергій Валентинович. Він працює у Беркуті. Ночою до нас позвонили, що ваш син постраждав.
Позвонили до мене ночі і сказали, що не переживайте з вашим сином, все нормально, він, правда, в госпіталі, але Ах, як то батьківське серце трошки.
Что вы думали случилось?
А що можна думати? Ми послали свою дитину на мирну роботу, не то, що наших дітей били.
В нашей стране.
Да, і в нашій державі, щоб це били наших дітей, які захищають народ.
Вот тут э, мне подсказывают, что Беркут это не совсем мирная работа. Вы не знали, что он пострадал около украинского дома? Нет?
Ні, ми ці кадри ми не дивилися, ми не бачили, ми, до нас вже позвонили, то ми вже від е, журналістів це узнали.
Вот я в воскресенье опубликовал, значит, видеоролик. Я записал одного из бойцов из Полтавы, которых нанимала «Свобода», которые били ваших сыновей. Вот. Им пообещали э, по триста гривен. Э, зовут его Зазуля Сергей, он из Полтавы. Ехал вместе еще с пятью э, ребятами из Полтавы, да, нанимала «Свобода». Вот они приехали э, в четверг, им выдали, э, значит, по футболке. Вот, объяснили, чем они должны, быть, должны были там заниматься. Вот там Беркут на них идет, значит, они, значит, на Беркут, да, там должны...
Вы, вы хотите сказать, что их тренировали для столкновения или как?
А, значит, ну не тренировали для столкновения, а в смысле ставили задачу. Еще раз, этот ролик я заснял, видео там конкретно, ревизор точка ю а.
Давайте посмотрим, у нас есть... Э, сейчас, Саша, у нас есть, свой, есть ролик, который я хотел бы, чтобы все посмотрели. Да, и вы хотели сказать, это были ребята из «Свободы», ну и что там, ничего они такого не делают страшного.
Вот я хотел еще сказать, а, да, вот я хочу еще сказать, да, я расспрашивал парня, а вот как вообще, как вам сказали действовать? Значит, бойцам, которые свободовцы, собственно, да, раздали баллоны, там, по-моему, Кобра, да. По его словам, где-то их было пятьдесят человек. Да, кстати, э, Беркут же не получал а, команду разогнать. Он получил команду протиснуться просто, ну, к, к дверям Украинского дома должна была состояться пресс-конференция президента. Вот, протиснуться и все, больше ничего. Если бы они, конечно, получили команду разогнать, они разогнали бы там, это вопросов нету. Их для этого никаких сомнений, да.
В этом нет никаких сомнений. Но, но беркуты, Саша, беркуты существуют в нашей стране и в других не для того, чтобы разгонять собственных граждан.
Еще раз, они собирались...
Я уверен, что они это прекрасно понимают. И я также уверен, что нельзя называть пока кого бы то ни было, будь то там свободу, не свободу и других, боевиками. Назовем, назовем так, люди защищают свои интересы, так? Какие-то национальные, любые. Ну, давайте пока.
Ну, пусть будет так, пусть будет так, пусть будет так.
У нас есть еще одно видео, давайте его посмотрим. Это Андрей Шкиль мне показалось, да?
Вот, Кожемякин.
Но пока мы видим, что пока получают, пока получают беркутовцы от митингующих. Ну, я бы не сказал, что что-то страшное творится, но тесните, да.
Справа в тому, що е, Андрій, особисто я знімав це відео ввечері.
Вот мы можем.
Це було не в день прес-конференції президента. Мене звати Богдан Кутєпов, я журналіст.
<laughs> Это мы видим, да, Богдан Кутепов, да.
Да, таку футболку теж тематичну надів.
<laughs>
Ну, в принципі, моя рідна мова суржик. І я хочу заявити, що питання української мови – це абсолютно не на часі питання. От запитайте в людей в студії, чи це головне, що їм болить, у вас що, ви, ви всі щасливі, чи що?
Давайте, давайте пока, давайте, давайте пока.
От кадри, які ви бачили, я просто хотів зупинитись на тому, що особисто я на камеру, щойно ви показали ролик, це я знімав, це було напередодні прес-конференції президента.
А, это, это...
І чому це сталося саме там? Тому що наступного дня мала відбутись прес-конференція президента. Я був акредитований на цю прес-конференцію, і наступного дня теж був там. І з вечора я почув, що там збираються голодувати депутати. От в чому, це ж не просто так вибрано було. Та ось це зал пустий, який показують після того. Журналісти просто розійшлись. Вони туди зійшлися, почались ці сутички, і президент так і не приїхав. Через які причини, це інша ситуація. Це теж кадри, які я знімав, це вже наступного дня. Я поїхав туди і я побачив, що там просто люди, їх збираються. Тягнибок написав е, в своєму блозі: приходьте всі під український дім.
Я зрозумів.
Бабушки Тимошенко, вот есть всегда вот кто ходит всегда вот там к Печерскому суду, да, вот постоянно истеричных таких вот пенсионерок всегда вот видно, они всегда вот палками.
Не треба людей доводити до такого стану, а потім називати їх істериками.
Да не надо никто. Где эти люди? Где эти люди? Почему вы сейчас не у украинского дома не голодаете? Я вас спрашиваю, почему вы не у украинского дома?
Саша,
Тому що я
З Вінниччини.
давайте, да, давайте сначала, давайте с судьбой.
виховую дітей українською щодня, і я вважаю, що голодувати
Ну так подождите,
Одну секунду.
перед українським домом –
еще раз. Всем же
Саша.
це не вихід із ситуації.
прекрасно известно, всем прекрасно известно, что собирали туда, вот есть, еще раз говорю, хорошо я, журналистка газеты Ю, сейчас я просто забыл ее имя, да, она сообщила, что, вот она присутствовала, пришла голодать за украинский язык, да, она говорила, что бабушкам Тимошенко раздавали по шестьдесят гривен за то, что она... Это, а, еще раз, я, правда.
Валентин. Саша, давай, давай, стоп, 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 стоп. Брейк, брейк. Одну секунду, я вас очень прошу. Я, давайте по-людски.
Я еще раз говорю, бабушкам Тимошенко, там были люди, которые голодали.
Не, ребята, мы не... Саша, Саша, мы не в политической, я вас прошу, мы не в политической программе. Мы посылаем наших детей, правильно? Это же наши дети. Можно я с вами сяду? Это наши дети. Беркутовцы, кстати, и мои дети могли бы там служить. Да, могли бы. Но они уже взрослые, поэтому...
Так в тому і парадокс, що одних українців посилають проти інших українців.
Вопрос, я...
За що?
Вопрос. Вот, я спрашиваю, значит, абсолютно нормальный вопрос. Мы посылаем наших детей не для того, чтобы они сталкивались с кем-то, тем более на территории нашей Родины. Вот о чем надо говорить.
Да, одна політична сила, яка відстоює свої інтереси, інша політична сила свої інтереси.
Ну так же или нет?
Вони ведуть свої торги, і ввечері і Яценюки, і Януковичі поїхали в ресторан в прохолодний з під кондиціонером вечеряти. А люди під українським домом зібралися і казали, ми звідси не підемо, бо ми за мову. А інші не могли піти, бо їх командири не відпускали. І казали, поки тут люди є, ви будете тут беркутята отам по підворотнях вечеряти з одноразового посуду і стояти тут на жарі в цих берцах і І, е, бо...
Но, но, но...
Тоді не треба було обирати таку владу, яка зараз довела ситуацію в країні до цієї.
У них же нет... Ну давайте так. Во-первых, они люди подневольные, они люди под приказом, понимаете?
Да никакой нет ситуации, послушайте. Ну так.
Какую, какую команду получил Беркут, нам неизвестно.
Блокировать вход, все.
Мы просто знаем, что мы там стояли, людей там было абсолютно много разных. И были партийные, и были непартийные, с символикой разных партий, и были без символики.
Почему люди там собрались так? Все с одной и той же целью?
Потому что я уверен, что да.
Какой?
Э, именно вы, вы, вы...
Вы пришли защищать украинский язык, и вы не говорите на украинском языке. Перейдите, пожалуйста, на украинский язык.
Не-не-не-не-не-не, я против. Это давление.
Можно?
Стоп, стоп, стоп. У нас здесь, Саша, у нас много людей говорит по-русски и считает себя украинцами. А я в Киеве родился. А что, а что в этом?
Можно я отвечу?
Да.
Можно я отвечу?
Давайте.
Александр, у меня нет вопросов с украинским языком. Я сейчас принципиально э, говорю на русском языке, потому что я именно вот представитель того русско- русскоязычного меньшинства, в кавычках, да, э, интересы которого этот закон якобы призван защищать. И я вот пришел туда именно высказать несогласие с этим законом, так, и с тем, как он был принят.
Русскоязычное большинство, вы это прекрасно знаете.
Вот. И как только я, и как только я туда пришел, и как только я туда пришел, буквально через полчаса, через полчаса на нас попер Беркут с
Вас послал Виталий Кличко.
Стоп, одну секунду.
дубинками и газом.
Кто может еще раз, кто разделяет ту точку зрения, что Беркут попер? Скажите, почему он попер? В чем это выражено?
Да, я...
Пока мы, одну секунду, все видели, что не так уже Беркут и пер. Сначала, давайте за правду, сначала поперли на Беркут, мне показалось. Может, я не видел?
С газовыми баллонами, да?
Нет?
Беркут стоял по бокам, по фасадам.
Так.
Мы стояли возле центрального входа, и им дали приказ, они начали одевать экипировку, начали идти просто на людей. Начали их, их как оттеснять, как вы
Відтісняти, тому що
Они оттесняли, я еще раз говорю, если бы Беркут получил задачу разогнать, он бы разогнал.
сказали. Оттеснять по головам, по головам оттеснять.
Он оттеснял, все, он не получал такой команды.
Оттеснять по головам. Против кого? Против дедушек. Против дедушек те же самые, которые...
Он не получал. Скажите, пожалуйста,
Студентов.
Я хотел бы предоставить слово Ксении Ляпиной, которая у нас сегодня на программе. Она сейчас вам расскажет, что она обо всем этом думает. Встречаем.
От я перед вами стою. Про мене написали в інтернеті, що я особисто побила десять беркутівців. Я прошу на мене подивитись і сказати, це з приводу правди, неправди і всього різного. А, хочу також розвіяти ще кілька міфів. Я була з першої секунди голодування. Ми чотири народних депутати. Ми вийшли от на сходинки на, на, напроти Українського дому. Стали, і з того все почалось. З нас чотирьох, які тихо там простояли з четвертої години вівторка до сьомої години п'ятниці.
Чому саме Український дім? Ми б з задоволенням обрали Майдан Незалежності, він для нас символічний. Але в цей час, ви можете подивитись по всіх хроніках, на Майдані Незалежності прибирали після Євро дві тисячі дванадцять. І просто там не було можливості, тому ми вийшли от на ці сходинки, щоб нікому не заважати і розпочати акцію мирного супротиву, яку, власне кажучи, розпочали.
Ви почали голодувати, але тоді до вас під...
Ксения, ну если я, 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 Богдан, если, если все было так мирно, как оказалось, что у нас как минимум вот две семьи имеют пострадавших детей? Давайте относиться, беркутовцы, не беркутовцы, это наши дети.
Да, от, а, до речі, про дітей, друзі мої. А можна я от маленький акцент?
Я не имею в виду начальников, да.
Я так само мати дорослих дітей.
Да.
Можна, звісно, говорити, що постраждали діти, але я хочу звернути увагу, що постраждали кремезні чоловіки, які розганяли жінок, студентську молодь і стареньких. От давайте так говорити.
Богдан, это правда?
Тепер з приводу того, як це сталося, чому взагалі це сталося. Ви знаєте, насправді я не хочу, не хочу звинувачувати Беркут, сам Беркут, тому що люди були дуже різні.
Пошукайте відповідь там, хто віддавав наказ, хто віддавав наказ їм.
І деякі зараз, я скажу, і ви вставите.
Ксенія, до речі, якщо ви бажаєте, будь ласка, сідайте. Я...
Да, ду, я, я зараз скажу, потім сяду. Дуже різні люди були. Були ті, що, наприклад, виходив там от якийсь загін. Ми підходили до керівника і говорили, не треба, не треба бійки, ми тут мирно сидимо вночі. Ми починали спілкуватися з керівником і через п'ять хвилин він відкликав, тому що він бачив, що ми нічого не робимо. Були ті загони, які мали чітку мету. Мету вони мали нас звідти викинути. Можна сказати, витіснити, можна сказати, побити, я не знаю, мені то невідомо, але чітко витіснити. І, на жаль, саме тоді виникали бійки, коли Беркут не розмовляв з нами, не запитував нас про те, що їх може турбує чи не турбує, а починав акцію викидання е, молоді, жінок, які були без, е, які були без зброї, починав акцію викидання.
И свободы, и свободы, да?
Провокаторів було багато з різних боків. І з
Оце правда.
З вашого боку теж були?
нашого були провокатори. А вони не нами були приведені.
Але були.
Я вважаю, що були.
Були, були, були.
Функція народного депутата полягає у тому, щоб творити законотворення, да?
Будь ласка, сідайте, якщо бажаєте.
Тобто закони писати. Скажіть, будь ласка, от, е, пройшов час, у дві тисячі четвертому році відбулись подібні події. Вісім років пройшло, шановні громадяни України. Ми же говоримо не про те, що відбулось зараз, да? Ми кажемо про те, що є роки проблеми, яка виникає. І, на жаль, ми зараз усі заходимо в період, коли будуть вибори. І це початок.
Так а в чому питання?
Да, і, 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 та проблема, проблема в
Кремезних триметрових дядьків будуть бити жінки і діти.
А скажіть, в чому
тому, що...
Ну, слухайте, я очевидець, я була біля Українського дому, стояла на верхньому ганку біля Українського дому, і казки про те, що цих бідолашних беркутів побили, це абсолютна брехня.
питання?
Ви собі цього не уявляєте. Маленька жменька людей, у мене зріст метр шістдесят, стоїть маленька дівчинка, і поруч зі мною...
Ірина, у нас, до речі, до речі, є, є один побитий. Зараз прийде, розповість, я сподіваюся.
Та річ не в тому, ви говорите, чекайте, ви говорите про побитий Беркут, але ви не рахуєте побитих людей, альо.
Давайте пригласим, Ирина, давайте пригласим Сергея Колосовского, который сегодня в нашей студии, он расскажет, и потом ваш комментарий.
Ви не рахуєте побитих людей, яких побив Беркут.